Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всіх персонажів Марвел? У цій вікторині на розпізнавання супергероїв є три секунди і чотири рівні складності – легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Є ідея, що це за супергерой? Це Халк. Наступний супергерой. Бетмен. Це Тор. Наступний рівень. Капітан Америка. Маєш ідеї, хто це? Це Грут. Наступний супергерой. Залізна людина. Вірно, це Дедпул. Час піднятися на наступний рівень. Це Супермен. Є ідеї, хто це? Це людина мураха. Росомаха. Є ідеї, що це за супергерой? Це Веном. Аквамен. Маєш ідеї, хто це? Це людина павук. Чорна вдова. Наступний супергерой. Чорна пантера. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Це єнот ракета. Маєш ідеї, хто це? Це диво жінка. Наступний рівень. Доктор Стрендж.
Жінка-кішка. Є ідеї, що це за супергерой? Це Флеш. Залізний кулак. Наступний супергерой. Хелбой. Примарний вершник. Є ідеї, хто це? Це місячний лицар. Це Оса. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Лорд Страйкер. Зелена стріла. Маєш ідеї, хто це? Шершень. Наступний супергерой. Зоряний лицар. Зелений ліхтар. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Час піднятися на наступний рівень. Багряна відьма. Наступний супергерой. Це Гамора. Це істота. Є ідеї, хто це? Срібний серфер. Є ідеї, що це за супергерой? Це сміливець. Червоний Халк. Маєш ідеї, хто це? Це ртуть. Наступний рівень. Червоний череп. Нік Ф'юрі. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Невидима леді. Капітан Марвел. Наступний рівень. Дрекс Руйнівник. Це Віжен. Наступний супергерой. Жінка Халк.
Бойова машина. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Маєш ідеї, хто це? Атом. Це Бустер Голд. Є ідеї, хто це? Це Джон Константин. Наступний супергерой. Це болотна істота. Це Канг-завойовник. Є ідеї, що це за супергерой? Капітан Британія. Містер Фантастик. Наступний супергерой. Нічний Змій. Маєш ідеї, хто це? Супердівчина. Це Тік. Переходимо до складнішого рівня. Суддя Дред. Спаун. Наступний рівень. Це Блейд. Є ідеї, хто це? Це Сокол. Якщо ти знаєш, що це за супергерой, залиш свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.